Добрий день. Ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж "Україна 2024. Світлий день після темної ночі".
Немає знову в хаті у нас світла. Катюги вчора влучили у РЕС. Та ми до цього якось уже звикли з тих пір, як під удари потрапляли ГЕС.
Таке пробачить ворогу не можна. Вони ненависні на цілі покоління. Перед судом і Богом відповідати має кожний, щоб їм колись відвідало прозріння.
Ми вистоїм. Пункти незламності в нас діють. Переживем, бо вже навчились економить. Нас сонце й доброта ефектно обігріють. Життєвий досвід і мудрість нам стануть у пригоді.
До темноти звикають наші очі. В такі хвилини співаємо ми пісень, бо знаємо, що після глупої темної ночі наступає найясніший світлий день.